Вже вдруге збирає найкращих представників молодіжних колективів спортивного бального танцю із різних міст чемпіонат на кубок міського голови. Стрункі та сповнені грації хлопчики та дівчатка одразу зачарували глядачів. Це був справжній парад юних зірок. Учасників турніру, більшість яких вже є лауреатами міжнародних та всеукраїнських фестивалів, привітала заступник міського голови Валентина Берлін.
Вперше він проходить під супровід муніципального духового оркестра. Скажемо, що такі змагання такого рівня у великих країнах, наприклад, з оркестрами проходять тільки в Англії і ще в декількох странах. Я думаю, що з кожним роком фестиваль набирає оберту, стає потужнішим і е, думаю, що він переросте в міжнародний дуже швидко.
Організатори турніру, керівники Криворізького спортклубу «Мастерс» Володимир Шульга та Поліна Луковська, подбали не лише про комфортні умови для учасників, а й про склад висококваліфікованих суддів. Ця пара фіналістів Кубку світу зі спортивних бальних танців вже добре відома в місті, тому шквалом оплесків вітав зал їхні заручини, які вони оголосили в цей святковий день. Ця подія додала всім веселого настрою, але й про свої обов'язки керівники «Мастерс» теж пам'ятали добре.
Инициатива наша, так как мы хотим собрать все клубы города и повышать э, культурный уровень нашего города, э, привлекать детей к э, таки- такому прекрасному виду спорта и искусства, как бальному танцу.
Юні учасники змагалися за різними віковими та спортивними категоріями. Особливої чарівності додавав їх виступам супровід духового оркестру. Десять колективів представив Кривий Ріг. Високий клас продемонстрували пари з Кіровограду, Києва, Харкова. Прекрасною технікою похвалилися й гості з танцювального клубу «Євразія» Нижнього Тагілу.
Приехали сюда, чтобы повысить свой уровень, да, и научиться чему-то новому у всех и посмотреть на ваших детей. Делаем ставку то, что мы надеемся выиграть всех. Ну, будут, наверное, сильные соперники.
Мне важен турнир, потому что в тот раз мы задали очень большую планку, и соперники в этот раз будут очень сильные.
В прошлом году принимали участие в этом же турнире, заняли второе место, очень понравилось, были сильные соперники, судьи строгие.
Для меня самый сложный танец — это тоже джайв, что поднимание коленей, что нужно, э, что нужно подскоки делать. И это самый веселый танец из всех.
Суддям нелегко було визначити найкращих серед кількох танцюючих водночас пар, однак допомогли досвід та професіоналізм.
Меняются и требования, и условия для танцоров, и для судей. Турнир организован на высочайшем уровне. Так, такого плана турниры проходят не только у нас в стране, но и за рубежом, на которых я был много раз.
Они все стараются, классно, классно выступали. Видно, что они тянутся, что они пытаются. Но м, я бы, честно, вот, допустим, мое мнение, я бы все-таки немножко перенаправлял их. Очень круто, что они все стараются. Очень круто, что они выкладываются и, ну, не видно безразличия в их глазах. Но вот немножечко бы перенаправить Их самих в себя.
Кубок міського голови виграло подружжя харківського клубу «Вояж» Сергій і Даша Числови. Переможцями в категорії «Європейська програма» стали брат і сестра Єгор і Влада Бубнови Криворізького спортклубу «Мастерс». Вихованці цього ж клубу Матвій Корсунський та Аліса Лазаренко відзначилися в категорії «Ювенали» для найменших. Дипломи та нагороди в категорії «Юніори» отримали кияни з клубу «Зоряний» Владислав Цепура та Даяна Васютяк. Завершили турнір виступи чемпіонів світу, котрі показали високий клас майстерності, якого так прагнуть досягти всі юні учасники, майбутні лауреати європейських фестивалів.